Алгебра.
Алгоритм.
Цифра.
Хімія.
Майдан.
Насправді, українці знають арабську мову краще, ніж їм здається. За різними даними, в українській мові від кількох сотень до кількох тисяч запозичених з арабської мови слів. Вдумайтесь тільки, наскільки вона багата. Арабська мова налічує понад дванадцять мільйонів слів, в той час як, наприклад, англійська лише шістсот тисяч. Арабська мова є рідною для понад трьохсот мільйонів людей і є невід'ємною частиною мусульманського світу, а це понад півтора мільярди вірян. Останнє священне писання, Коран, арабською, і перше слово, яке сказала перша людина, пророк Адам, також було арабською. Це слово «Альхамдуліллях», тобто «Слава Богу». Вітаю вас з Міжнародним днем арабської мови, мови, якою будуть розмовляти в раю.